Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Karina Kids Show!
Меня знает Лина Писой.
Сьогодні ми будемо показувати вам, який у нас є кошик з фруктами, да, Камілка? Да.
У наших дівчаток є багато різних фруктів. Вони кормлять ними своїх іграшок улюблених.
Ну так мы
Отаких. Да, Мішка? Да.
Да, ведмедик, ти любиш їсти? Наприклад.
Дай, медик, ты посидите.
А ну-ка, давайте щось йому запропонуємо.
Огірок, кашу, малашу, все.
Давай. Це морква. На, покажи, ведмедик, як ти їси.
Не уже.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. В рукою давай. Корми його, маленька.
Я медик, ты хочешь кушать, да?
Давай.
Морковку.
Ану?
Да, я хочу.
Ану, немедленно їж, ведмедик, щоб животик не болів, щоб ти не був голодним.
На-на-на-на-на-на.
Дякую.
На-на-на-на.
Ой, який ведмедик вдячний вам.
На-на.
Давай, кушай.
Морковку.
Корми.
Давай.
А дай мне мишку.
Давай, він же слухає тебе уважно.
А дай, а дай, а дай.
Давай, давай, Камілунечка. Давай, давай.
Мене тут Мішка затоптав.
Корми, корми його, корми. Зараз він наїсться, а потім скаже: хочу в туалет, скаже ведмедик.
Нет, я мишка.
Вона мене вже накормлює, Каміл.
Привіт! Всім привіт!
Ам, ням-ням-ням-ням.
Ну, привіт, ведмедик. Ти голодний?
Не, я медик.
Голодний? Да?
Не, я медик.
Да, хороший ведмедик.
Мама, хочу.
Хороший.
Мама!
Да, дівчатка.
А нам треба ножик, да, Каміл?
Для чого?
Щоб розрізати кавун.
А ви його так обережненько відкрутіть.
Да?
Ну що, показуйте наші фрукти. Що ми в нас є?
Банан.
Так, якого він кольору?
Жовтого, yellow.
Yellow, ще що?
Мандарин, orange.
Мам, дай мне ножик с арбуз порезать.
О, ви представляєте, у нас тут драконяче яйце.
Зараз знайдемо. <gasps> Нічого собі.
Фіолетове.
Я, Мишка, ты аварию кушать хочешь?
Давайте його відкриємо.
Го.
Давайте.
Хочешь?
<laughs> Знаєте, що тут внутрі?
Мишка, ты хочешь кушать? Да.
Фантик.
<laughs>
І це драконофантик.
Так.
Кого?
Ще у нас. Якого воно кольору?
Фіолетово, purple.
Purple. Так.
І яйце по-англійськи egg.
Это вишня.
Це виноград, донечка.
Это виноград, это яблоко, это апельсин, это помидор, это банан, это Чорний помидориця.
Оце виноград рожевого. Pink. До речі, знаєте, як буде кавун?
Это яблоко, яблоко,
Як?
Вот
ананас. Это банан.
черневок, да? І він, дивіться, внутрі він з косточками, да.
Він стиглий, смачний.
Я.
А ви знаєте, що є ще жовті кавуни?
Да, ми такі бачили в Таїланді.
Один. Оранж. Я вже вам показувала, да?
Да.
Знаєте, у мене ще є такий якийсь тут, здається, знаєте що, банан, який ріжеться.
Ням,
Я вже його ось кусочок порізала, дивіться.
ням, ням, ням.
Дивіться, порізала кусочок.
Ням.
Корми ведмедика.
Мишка. Ням, ням.
Смачно йому.
Морковка.
Зараз я йому ось це дам.
Яблочко.
Гаразд?
Давай.
Давайте.
Фрукты.
Ням-ням-ням-ням-ням, да?
Боже, зараз він як наїсться, скаже, де горшок?
Дайте мені горшок, я хочу в туалет. А!
Боже, дивіться, який в нього живот. Диви. Ой. Не... Ти що, мене вкусив? Я тобі щас... Отак тобі, отак. Кусать мене.
Я не вкусив, я цілував тебе.
Донечка, ти жалієш ведмедика, да? Мама не буде бити його.
Мені смачно, я хочу в туалет, дайте. А, туалет, дайте мені туалет.
Так, ведмедик, перестань, це некрасиво.
Дайте.
Ти ще не поїв, уже дайте тобі туалет.
Я в туалет понесу сейчас.
Туалет, туалет, туалет.
І ти хочеш в туалет?
Де горшок, де горшок?
Не, я и медик понесу в туалет.
Представляєте, з двох огірків.
Що ж він тут з'їв цей ведмедик, що він хоче в туалет? Що він з'їв?
Борща пересоленого.
Кукурузу їв? На.
Ні-ні.
А де?
Ам-ням-ням-ням. В туалет!
Так, ведмедик, це не красиво.
Дайте мені машинку, я хочу в туалет.
Це просто невиховано з твого боку. На, кавун їж.
Це дно скло на кавун. Дивіться, який класний ведмедик.
Ну що, ведмедик? Давай тоді, поки ніхто не бачить, сходимо бистренько в туалет.
Став лайк і підписуйся на Каріну, на Камілкин канал. Бувайте, бувайте!
Бувай, ведмедик.
Бувайте, бувайте!